Привіт всім! Сьогодні чергове відео про набір продуктів, які ми отримуємо щотижня безкоштовно тут у Франції для родини з 7 людей, 5 дітей, 2 дорослих. Організація, яка надає таку можливість, називається Restos du Cœur. Вона саме формує ці продуктові набори. Кожного разу це різні продукти. Ну, є стандартний набір, а є щось нове, щось інше. Ну, те, що надають для цієї організації магазини, супермаркети, безпосередньо торгові марки, а також місцеві фермери долучаються до цієї ініціативи. Такі продукти можуть отримувати всі, хто цього потребують, тобто люди з низькими доходами, які знаходяться в скрутному становищі, і українців від початку повномасштабного вторгнення зарахували до цих верств населення, і ось поки що ми вже більше року користуємося цією можливістю, яка економить нам величезні кошти. Поки що ще є в нас доступ до таких щотижневих наборів, але ми вже вдвох працюємо, тож ми, скоріше за всього, через півроку <laughs> ця благодійність для нас закінчиться. І це буде дуже сумно, тому що продуктів багато, вони нас дуже виручають і рятують. Добре, переходжу безпосередньо до того, що саме сьогодні ми отримали. Продуктів доволі багато, вони всі один на одному, тому буду потроху показувати і прибирати. З заморожених продуктів, м'ясних у нас сьогодні ось таких 7 свиних стейків. На пакеті навіть, як завжди, є позначка 7. Готували саме для нашої родини, так, і для тих, хто вперше, наголошу, що це саме на 7 людей, на меншу кількість людей в родині пропорційно менше продуктів і, можливо, інших продуктів. Ось такі рибні палички теж на 7 людей. Не знаю, яка тут кількість, але вони якось це порахували. Такі нагетси рибні. І заморожені булочки, хлібці такі, вони справді, ну, вони вже готові до вжитку, але заморожені. В мене вони, щоправда, вже трохи полежали, тому що хліб потрібен, я не стала їх в морозилку складати. Ось тут, я не знаю, більше кілограма їх, а кількість, мабуть, штук 20 точно є. Так, і щодо хліба ще повернуся. Ось такий багет, це я його при транспортуванні зламала. Скоріше за всього, дали мені його цілим. Він з місцевої буланжерії, думаю, що приблизно, мабуть, десь вчорашній. Він ще м'який, не першої свіжий, ну, тобто він не сьогоднішній, але цілком смачний і придатний до їжі.
І ось ще один такий хліб, я думаю, з тієї ж пекарні, без спеціального пакету, але м'який, пахне смачно. Він в паперовий рушник просто загорнутий. Ось такий хліб. <clears throat> Так, те, що я хотіла ще показати, нам дали фуагру, уявляєте? І я не пам'ятаю, здається, я її не пробувала. Якщо і пробувала, то якісь такі невпізнані малесенькі шматочки, може, в якомусь салаті колись. А тут ось два шматки, вони вдвох були по 240 грамів написано, і були в таких ось упаковках. Я відірвала від цієї упаковки, хотіла прочитати, щоб там саме фуагра. Ну, я можу розгледіти, що там написано фуагра канахт, тобто качина делюкс. Але таке, дістала з мішечка, щоб подивитись і вам показати, як виглядає. Коштувало це 17 євро, ці 240 грамів, написано на 5-6 персон. Потім була знижка. Ну, це наліпка Лідла, я її впізнаю. Зі знижкою це було 11,89, а ось нам дали два шматки безкоштовно, але наголосили, що в цієї фуагри сьогодні останній день придатності, тому бажано сьогодні-завтра його з'їсти. Подивимось, 5-6 персон, і чи їстимуть це діти. Особливо їм не розповідати, як цю фуагру отримують. <laughs> Так. <clears throat> Окей. З неїстівного сьогодні ось тільки таких два мила ми отримали. Абсолютно безкоштовно, і це те, що ось на запаси піде на майбутнє. Переходжу безпосередньо до стандартних продуктів. Сьогодні багато яєць. Теж я не довезла одне, ну воно то з ним нічого страшного, на яєчню піде, на омлет. 12 штук, і ось тут ще 3 упаковки по 6 штук. Тобто 17, разом 30 яєць на сьогодні. 7 літрів молока з строком придатності 3 жовтня 2023 року. І ось ще таке одне, яке трохи прострочено. Минулого разу нам дали теж 6 літрів, ми його використовуємо, все гаразд з молоком, з смаковими якостями, тож із цим, я думаю, все буде в порядку. Єдине, що його найпершим треба випити, використати. Теж трохи прострочено, ну як трохи, на 12 днів, але це вершки, як мені пояснили, його можна для випічки якоїсь використати. Ну, більше у мене ніяких ідей немає, що з ним можна зробити теж. Знову ж таки, ця дата рекомендованого вжитку. По ідеї, все з ним має бути гаразд.
Ось такі йогурти 4 штуки. Я думаю, або зі смаком, або з наповнювачем. Невідомо. Вчора строк придатності сплив. Ось такі шоколадні якісь каштани тут навіть нічого собі. Так, це якісь муси, десерти з наповнювачем каштану їстівного. Ще щодо десертів, ось такі пудинги. Шоколадний і ванільний. Теж всі в нас з задоволенням це їдять, строком придатності все гаразд. Кілограм рису довгозернистого. Тут у нас ще кілограм макаронів. Ось такий. На запас це стандартні продукти, в принципі, більш-менш щоразу їх отримуємо. Тут три такі великі середнього розміру банки з тунцем консервованим. Плавлені сирки 12 штук, упаковочка. Далі ось такий морбієр. Морбієр, сир з пліснявою, але що саме, я вам не скажу. Думаю, що смачний і строк придатності навіть ще не збіг, ще 3 дні. Тож із задоволенням 200 грамів сиру, його будемо їсти. Далі ось такий сир. Не знаю, що це, але прапор Швейцарії. <laughs> Думаю, щось смачне має бути 100%. І 450 грамів. Сьогодні строк придатності добігає, але думаю, ще він трохи поживе. Все з ним буде гаразд. І сподіваюсь, він смачний. На крайній випадок його можна ж потрошку і в піцу додавати, якщо не прям днями. Подивимось, можна заморозити теж, щоб потім для піци використати. Це, в принципі, в мене всіх сирів стосується. Я їх, якщо залишається і треба щось вже з ним робити, я можу заморозити, а тоді використовувати при запіканні. Ще йогурти 8 штук, ці з ароматом різних фруктів. Консервація. Ось така пюрешка з яблуками, велика банка, 730 грамів, яблучне пюре. І яблучне з грушею пюре. Таке теж на десерт діти їдять. Кожному в чашечку потроху і супер смачно. Тут сочевиця з м'ясом і з овочами консервована. Це типу готової страви. В принципі, французи самі готують це, я бачила неодноразово, як вони це все тушкують, а ось це готова страва.
Якось така. І квасолі, звичайно, зі свининою. Тут сосиски, шматочки м'яса і ковбаси з квасолею. Це класична тулузька страва вважається, і вони теж тут готують її самостійно, а нам ось дали велику банку консервовану. Консервована малесенька морква, її теж можна додавати і до тушкованого м'яса, ну і взагалі до страв різних. Тому це такий корисна баночка з овочами. Зелена квасоля. Там дві банки такої зеленої квасолі великої. Знову паштет з фазану. Продовжують вони нам її давати. Я ж казала, що у них видно великий запас. Місцевий фермер їм це передав. Що характерно, строк придатності до 27-го року. Я не знаю, в якості чого такі ось у них великі запаси. І фазан з фігами і мускатом, тобто з інжиром і мускатом. Доволі смачний паштет. Ще одна банка з паштету свинина і гриби. Риба консервована, ось така скумбрія, філе скумбрії, до речі, я постійно кажу скумбрія, але там філе скумбрії в томаті з базиліком і філе скумбрії ось так з гірчицею. Дві баночки. Ось така банка курки карі з маленькими овочами. Ну, мабуть, мається на увазі з порізаними дрібно овочами. Якось так. Без написано барвників, без консервантів. Прямо супер їжа, але це така от, ну, на одну людину поїсти. Повечеряти, пообідати. Дали мені кілограм борошна, це супер, рідко дають, до речі. Далі тут у нас йде тобто печиво з таким праліне шоколадним. Така теж випічка здобна. Бріош, але далі не скажу вам що, але з вершковим маслом, багато вершкового масла в ньому використано, теж доволі смачно, і на сніданок з чаєм можна, ну і взагалі для перекусу непогано, для десерту. Ось таке ще печиво, схоже на попереднє, з шоколадом, аж три упаковки, три пачки такого печива. У нас це не лежить довго, не переживайте, все швидко з'їдають. Ось такий молочні такі хлібці невеликі, вони, в принципі, теж солодкуваті, здобні, не як класичний хліб. Це велика упаковка, знову ж таки, трохи прострочена, але тут 20 штук. І знову ж таки, це рекомендована дата використання. У нас, в принципі, Скільки ми їли, ніяких проблем з тим не було. Так, печиво, дві упаковки. Все в порядку там з датами і з всім. І печиво теж смачне, швидко в нас розходиться, що й не дивно. Мадалінки, величезна упаковка, 24 штуки, плюс 33%. Цікавий взагалі підрахунок. Самим треба якось визначитися, але це така класична випічка, класичний десерт французький. Ми, можна сказати, тут на них підсіли. Схоже на бісквіти, такі маленькі бісквіти. Вони ще й індивідуально кожний запакований, тому можна з собою брати там десь в дорогу, на перекус. Дуже зручно. Так, що ж, переходимо до овочів. Їх сьогодні теж немало в мене вийшло. В нагрузку мені дали кріп, запитали, чи він потрібен. Так, потрібен. Від фенхелю я, до речі, відмовилась, тому що так і не знаю, що з ним робити. Жодного разу він мені не знадобився, я його роздавала. Тому відмовилася. Кріп взяла, хоч він такий і товстенький, але свіжий, не перезрілий. Думаю, можна приготувати, наприклад, з цією картоплею. Тут її, правда, 1 кілограм, це не так багато для нас, але потрошку кожному на гарнір можна зробити. Вона виглядає, як наче молода, але ось, бачите, вже проросла. Якийсь дивний, мабуть, сорт. Я теж рекомендую її прямо ось так от смажити з зеленню і їсти. Думаю, вона якась така особлива має бути ця картопля. Далі зелена квасоля, але свіжа, не консервована, теж її треба смажити і до гарніру додавати. Багато салату. Три кущики аж ось такі свіжі, дуже такі, видно, що, можливо, ще вранці росли, проростали, а ось сьогодні я їх вже отримала. Величезна така головка салату. Класно. Сьогодні буде в нас його багато на столі. Перці один вже трошки постарів, один краще виглядає. А теж вони мене запитували, чи потрібен, і докладали. Тобто від початку так не ложили самі. Дві цибулини, чотири всього помідори і ось такі вже не дуже свіжі банани, але цілком ще на їжу. Просто кожному по одному, кожній дитині і все. Бананів немає. Великий пучечок редиски. Ось такий. Як я вже казала, це от від місцевих, я думаю, фермерів. От в такому вигляді у Франції тут в супермаркеті не можна побачити овочі, щоб вони були з залишками землі. Але, ну, принаймні, я не зустрічала. А ось на фермерських ринках таке буває.
Ось відпадають вже ті редиски. Два пучечки величезних моркви, молодої моркви. Ось так виглядає пучечок, ну його зв'язали. Це дуже класно, тому що морква давно у нас не було, ще й такої молодої, свіжої. Буде супер. Диня одна теж запитали, чи нам потрібно. Вона дуже тверда, я сумніваюся, що вона прямо зріла-зріла. Цікаво, де вони її взяли в травні. Мабуть, іспанська або десь там ще південніше вони її <laughs> отримали. Так, тут у нас ще картоплі трошечки вони докинули в нагрузку. Ось така редька, от щоб ви розуміли, в якому вона вигляді. Ось в такому, <laughs> реально з ґрунтом. Це вони мені таку редьку дали, але вона доволі смачна, ну, знову ж таки, свіжа. І думаю, що якщо не в теплицях, то точно десь з Іспанії. Хоча Іспанія і ґрунт. Ні, мабуть, тут в теплицях десь виростила. Аспарагус знову, він трохи, видно, вже полежав в супермаркеті чи десь там на зберіганні, але все одно можна принаймні половинку, якщо відварити і підсмажити, буде смачно. Вершечки. І велика упаковка шпінату. Кілька листочків, я бачу, треба буде перебрати, викинути. Бажано сьогодні теж його в салат додати. В принципі, діти непогано їдять, їм подобається шпінат. Ми їм ще кожного разу розповідаємо про мультик про папая, <laughs> скільки енергії і сил буває від шпінату, тож всі з радістю їдять такий зелений овоч, який є дуже корисним. Оце і всі продукти на сьогодні. Доволі багато вийшло. Я, як завжди, задоволена і вдячна за те, що ми змогли їх отримати. А вам, сподіваюсь, було цікаво, я вас трохи розважила і, можливо, комусь було інформативно. Обов'язково поставте свою реакцію під цим відео, буду за це вдячна. І до наступних відео. Дякую!